Всім привіт-привіт! Ми в селі Верхів, де тут будується приватний музей на приватному господарстві. Сьогодні ми так попали, що тут збір пластунів, тільки дуже холодно, погода сильно помінялася. Там пластуни в цій клуні, там є такий спеціальний балкончик, вони там собі щось радяться. Тут є зараз зміни. Бачите, перевезли таку хату приблизно 900-х років на взруб. Це оце люди купили ту хату і, бачите, значили кожну колодку, кожну деталь. Ну, а що зогнило, то робили з іншого матеріалу, але теж з такої старої хати. Бачите, ну, там що, ну, не все в ідеалі можна відновити, самі розумієте, воно все дерев'яне, трухляве, старече. 900-го року, то теж, вважайте, 130 років. От. От тут в такій стадії воно роботи, будівництва. О, як тут тихо і гарно пахне сосниною, сосновим деревом. Бачите, така штука. От. Чоловік вкладає свої кошти, час, а саме головне, вкладає душу, понімаєте? Він тут все знає, кожну трісочку, кожну ломачку, кожного цвяшка, що воно звідки де було і як, куди воно забивалося. От така гарна місцина. От. А це приїхали наші санки в настоящі, справжні добрі руки. Вони будуть отам в тій клуні. Що вам ще хочу сказати? Хочу сказати, що <laughs> цього чоловіка експонатів по побуту, сільському побуту, як то правильно сказати, ховається Рівенський музей обласний, Тернопільський музей, Кременецький музей та де. Вони, якби сюди приїхали, подивилися, то тільки, блін, <laughs> слюнки поковтали. Тут такі речі є, що якщо я маю певний досвід, багато чого вже бачив, багато чого мав в себе в господарстві, можна так сказати. І то такі речі, що вперше я тут бачу. От. Бачите, оцей возик такий. Це не для коня, то роками тягнули такого возика. То типа тачка. От. Тут замість дишля така ручечка вставлялася. От. А от дивіться, яка штука. Гляньте, яка штука. Це хто що скаже, що це таке? То токарний станок.
По дереву, який крутиться пердячим паром, бачите? От така штука, там пас накидався, і все, і собі дядько тут ногою гепає помаленьку, його тільки маховик робить свою справу, тільки чуть-чуть треба підганяти. І вставлялася дерев'яна заготовка і точили. Все було просто і примітивно, не треба ні електрики, ні бензину. От. Дуже-дуже цікаво. Це все ще в такій стадії. От, бурмашина запакована ще, десь приїхала, певне, поштою. Меблі будуть ставитися там в хаті. Хата теж ремонтується повністю, реставрується. Ой, жорна, але дуже темно. О, жорна, такі специфічні жорна. Ну і є тут добра. І я вам скажу по секрету, я був того чоловіка, можна сказати, в таких закромах, то це зовсім маленький процент. То можна сказати, такі самі габаритні речі. А в нього стільки всяких речей цікавих є. <laughs> Оце герой нашого відео. Надіюся, ми не перший раз сюди попадаємо. Мене особисто тішить те, що ми бачимо таке, що далеко не всі можуть побачити, бо це ще музей не відкритий. Коли приблизно плануєте?
Ну, я думаю, місяця за три. Ну, десь, Десь влітку ми будемо, да.
Ух ти, так скоро?
Влітку можна буде сюди заїжджати десь. Я думаю, посередині літа десь.
Чуєте, народ? Напевне, що буде якось там десь в інтернеті, бо то ж теж чоловік має свою роботу, має свої заняття. От, не просто все так, але.
Там погріб ще один.
Ага, почистили вже погріб?
Ну, майже наполовину.
О, народ, пам'ятаєте, ми ходили? Цей погріб був засипаний ще, дивіться, вже його почали відновлювати. Це я ту історію розказував, що погріб був за совєтів, це приміщення використовувалося як тік. Тут була підлога і трошки люди в совєтів <laughs> крали зерно. Совєти то, ну, колгоспники то побачили і підвал засипали піском. А це його помаленьку, бачите, відновлюють, доходять. І таке класне рішення зробили, бачите, вон там наверху зробили такий, якби це був сінник по факту, але зараз там такий балкончик, і саме зараз там проходять збори пластунів. До речі, я розкричався, і я їм трошки, певне, там заважаю. От така красота, народ. Коротше говоря, десь якось воно, я не знаю ще, як воно буде, але мене, напевне, власник повідомить. Дивіться.
Хто знає, що таке? То така шкрабачка, що зрубувати хміль. Або оце хто знає, що таке? Букша. Це втулка, по суті діла, чавунна втулка в дерев'яне колесо. От. Ну, оце ми сьогоднішні привезли сьогоднішні предмети. От така картина цікава. Так що, як тільки буде відомо, як сюди можна буде попасти спокійно. О, то не нам, то не нам. <laughs> Я вам дам знати і якісь контакти. Будете приїжджати, подивитися, хто захоче. Ніхто сюди не заставляє. Ну, дуже зараз ще оце буквально якийсь тиждень, тут буде взагалі красотень, як все зацвіте. Бачите, кругом дерева, красота. Все, бувайте здоровенькі, всім всього хорошого, миру, здоров'я, а нам щасливої дороги. Зараз розгружаємося, їдемо назад. Може, ще заїдемо в одне цікаве місце, щоб вам трохи контенту назнімати і набити YouTube, щоб мали що дивитися вечорами. Бувайте здорові!